Всім величезний привіт, вітаю вас на своєму каналі. Давайте подивимось ціни на яйця, тому що дуже-дуже от різко піднялись ціни на яйця. Ми з вами не тільки в один магазин, не тільки в Сільпо. Ще зараз підемо в інший магазин, подивимось. Зараз ми в Сільпо і подивимось, які ціни на яйця в магазині Сільпо. Дуже стрімко піднялись ціни догори. А от олія майола в Сільпо по хорошій ціні можна зараз придбати. 40 гривень, 850 мл. Мабуть, я теж візьму. Хай буде. Хочу вам сказати, що зараз ціни будуть підійматись не тільки на яйця, а на всі продукти. Це трапляється кожного року. От початок осінь. На початку осені ціни підіймаються на продукти. Так, дивимось, дивіться, давайте відкриємо холодильник і прямо ось тут подивимось. Це премія, це власна марка Сільпо, яйця вищої категорії. І я хочу подивитись, які вони всередині вищої категорії, тому що за десяток вищої категорії треба заплатити 56 гривень. Так, дивимось. <clears throat> Ну, мені здається, що вищої категорії вони завжди такі хороші, величенькі, да. Хороші, великі. Добре, дивимось другу, наступну. Так, це яйця першої категорії, повна чаша. Це теж власна марка Сільпо. Ці вже трішки дрібніші, мені здається. Ну, ось ви різницю бачите, да? Ось першої категорії це у мене зверху. І вищої категорії, щойно ми дивилися, оце внизу під ним. Видно, да, де великі, де маленькі. Так, і ціна тих повної чаші десяток. Ціна 57 гривень. Давайте подивимось з вами Ясен Світ, він майже в кожному магазині. Яйця. Яйця розміру Елька. Чисто як моя білизна, вибачаюсь. Ну, я не скажу, що вони малесенькі. Так, столової вищої категорії. Ясен Світ 57 гривень. Так, це у нас від молодих курочок. Так, це у нас йде яйця курячі харчові столові другої категорії. Також десяток. Ой, це навіть видно, що малесенькі та дрібонькі. Бачите? Дійсно, зразу одразу видно. Зараз скажу вам ціну на ось ці яйця. 55 гривень.
Так, 66,50. Здається, самі найдорожчі, да? Це у нас іде квочка преміум, яйця курячі харчові, столові вищої категорії. Теж в більшості магазинах вони присутні. Бачите, тут зразу видно, що дійсно величезне яєчко. Як же ж воно таке велике може з курки виходити? Бідна курка, мені деколи їх шкода. Ви дивіться, я знайшов ще дорожче. Я думав, що це найдорожчі були. Але дивіться, квочка також в супермаркетах України. Яйця курячі харчові столові, відбірні. Великий розмір. Ну, подивимося на великий розмір. Мабуть, 3XL. Ого, вони дійсно, дивіться, гіганти. Гіганти. Але передивляйтеся, купуйте, обов'язково передивляйтесь. Бачите, оце вже яйце їсти, вживати не можна. Друзі, 73 гривні 50 копійок за квочка XL відбірні. Ясен світ, молодильні, яйця курячі харчові, столові вищої категорії, розмір Елька. Теж непогані, середні. Так, від молодих курочок тут 15 штук. Це ті ж самі, що ми дивились, тільки просто більша упаковка. Яйця перепелині від премія. Тут у нас 20 штук. Ну що, зі мною додому поїде премія. Великі, вищої категорії, і ще ціна така прийнятна. А ми з вами йдемо в інший магазин. Подивимося, які ціни на яйця в іншому магазині. Ну, мабуть, ви здогадались, в якому ми магазині. Магазин АТБ. Так, в рознобій, як я кажу, 4,66, і це ще не закінчується, тому що з кожним днем, через день яйця в магазині АТБ підіймаються в ціні.
Квочка. Не пам'ятаю, чи ми з вами дивились в магазині квочку. Ну, цей в АТБ квочка першої категорії. Зараз зі знижкою в магазині АТБ були 54,90, зараз можна придбати за 46,90, тобто зекономити 10 гривень. Мені здається, вони невеликі. Ні, трішечки більші, да? Трішки більше від цих. Ну, якщо ці зараз по акції квочка, то дійсно можна придбати. Вони зараз в такій ціні, як і ці в рознобій йдуть. 4,66, 4,69, то можна придбати ось ці. Так, курячі своя лінія, це власна марка, да? АТБ першої категорії. Так, і подивимось, які тут. Ой, тут теж хороші. Теж не маленькі, не маленькі, середні. Своя лінія. 55. Ну, поки що в акції. А до середи, да, до середи в акції яйця. Ну, в кого карта АТБ. З картою АТБ можна, звичайно, придбати дешевше. 44,56. Це оця ціна в прямокутнику для всіх власників карти АТБ. Так, ну і Ясен Світ. Ясен Світ зараз 54,80. Це у нас ідуть М-ки. Мабуть, не варто навіть і дивитись. Да, вони малесенькі, бачу, бачите, вони гойдаються навіть в упаковці. І подивимось ось ці Ясен Світ Елька. Це йде Елька, теж Ясен Світ 56,90. Так, дивіться, це Ясен Світ великі, бачите? Елька, вони дійсно великі для порівняння. Так, і беремо Ясен Світ М-ку. Да, оці Ясен Світ дійсно більші. 56,90. Ну, цих акційних зараз понавозило АТБ, я думаю, люди будуть купувати і дійсно купують. Так що зверніть увагу також. Все, друзі, економних вам покупок, мирного неба, всього-всього найкращого. До зустрічі.